Безпека дітей в руках батьків. Цього навчали міліціонери івано-франківські родини. У Міжнародний день захисту дітей на головній площі міста зібралися і дорослі, і малеча. Батькам розповідали про важливість безпечного виховання синів та дочок, зокрема і завдяки ідентифікаційним карткам дитини.
Ми перечитали. Батьки повинні більше приділяти уваги дитині. Я розумію, що потрібна робота, потрібні заробітки, але потрібна увага для дітей.
Відомості, що містяться у картці, допоможуть швидше знайти дитину у випадку її зникнення, запевняють правоохоронці, адже там вписано паспортні дані дитини, її особливі прикмети, відомості про стан здоров'я, фотографія і відбитки пальців. За неповну годину правоохоронці роздали батькам дві з половиною тисяч бланків таких карток.
На сьогоднішній день у нас є вісімнадцять заяв і повідомлень про зникнення дітей, і вже в чотирьох випадках ми стикалися з тим, що при виїзді на місце, по місцю проживання дитини, звідки дитина зникла, батьки нам і чи родичі надають цю картку. Звичайно, у нас заповнена ще не в повному обсязі, але хоча б батьки розуміють і знають про це. При використанні цих карток ми єдине, що ми взяли інформацію, це фотографію дитини, це мобільний телефон дитини і хоча б в контактах, як дитина зареєстрована в соціальних мережах, тому що прізвище ім'я одне, а діти реєструються зовсім під іншими прізвищами.
Неабиякий інтерес і не лише у дітей викликали виставлені на оглядини зброя та спецтранспорт. Їх працівники міліції Івано-Франківщини використовували під час службових відряджень у східний регіон України.
Ця машина була з нами на виїзді в Маріуполі, біля Маріуполя. Постійно працювали по них, як і в групах швидкого реагування. У нас було по диверсійно-розвідувальних групах їздили. А також брали її на групу швидкого реагування, коли іменно по місті безпосередньо їздили. Ну, перевіряли машини, затримували там людей різних. Ця машина, вона сама перша у нас була. Вона була з нами і в Вуглегірську, Дебальцевому, Слов'янськ.
Ще одним заходом, який міліціонери організували в рамках відзначення Дня захисту дітей, стало створення патріотичного графіті. Його автори – учасники проєкту «Дослідники» та вихованці міського дитячого центру соціально-психологічної реабілітації. Під чуйним керівництвом місцевого художника Віталія Греха.
Вирішив дітей до чогось такого гарного задіяти, щоб там не було ніяких, ну, типу, тут чітко і ясно патріотична тематика і з дитячим таким, з дитячими кольорами, з дитячими ілюстраціями.
Я сьогодні малював е, графіті «Слава Україні» і гелікоптер.
Я малюю бойовий вертоліт, його не важко малювати.
Результатом спільної роботи стали великі літери «Слава Україні» і «Вертоліт» як символ пам'яті про бійців спецпідрозділу, котрі загинули поблизу гори Карачун, що на Донеччині. Графіті прикрасило одну із стін подвір'я обласного О М В С.
Настя, знаєш, яке свято було вчора? Знаєш, яке? Правильно, молодець. Це тримай тобі. Давай, Тьомчик. Молодець. А це братіку. Це Жені передаш.
чотирнадцять дівчаток та хлопчиків з сімей працівників міліції Івано-Франківщини, загиблих торік при виконанні службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції, отримали подарунки з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Кожній дитині з таких родин заступник начальника управління, начальник міліції громадської безпеки У М В С України Івано-Франківській області, підполковник міліції Василь Віконський від імені прикарпатських правоохоронців подарував м'яку іграшку – чудового пухнастого песика та солодощі. Розглядаючи подарунки, малі школярики розповідали гостям про свої захоплення, ділилися планами на літо, а маленькі придумували імена для хутряних звірят. Такі візити до сімей, у яких небезпечна міліцейська служба забрала найрідніших людей, стали вже традиційними.
День захисту дітей був вчора, сьогодні хотіла відвідати діток наших. Коли якісь святка в діток, то бачимо завжди колег. І хлопців, які з ним працювали, і начальство. Так що не забувають. Діток не забувають. Дуже приємно, що є, що ну, тат, тата немає, але зато є татові друзі, які тата пам'ятають.
Зрозуміло, що жодними зусиллями неможливо компенсувати втрату чоловіка чи батька. Попри те, керівництво міліції Івано-Франківщини дбає, щоб осиротілі родини повсякчас відчували турботу та реальну підтримку колективу Прикарпатської міліції, як у вирішенні соціально-побутових проблем, так і вихованні дітей.
Збив дитину та зник. В Івано-Франківську Державтоінспекція розшукує мотоцикліста-втікача, котрий наїхав на дванадцятирічного пішохода. Де Те Пе трапилося у четвер близько п'ятої вечора на пішохідному переході перед перехрестям вулиць Коновальця та Січових Стрільців. Водій з місця пригоди втік, а потерпілого із переломом ноги доправили в обласну дитячу клінічну лікарню.
Дитина вийшла на пішохідний перехід із-за автобуса, який стояв, пропускав пішоходів. Водій, не зупинившись, не переконавшись у безпеці руху, продовжував рух, що спричинило до наїзду на пішохода. Дитина отримала травми, перелом ноги, і він, не зупинившись, не переконавшись, що потерпілому не потрібно надати допомогу, втік з місця пригоди.
Очевидці наїзду передали інспекторам відеозапис з реєстратора автівки, тож правоохоронці просять мешканців, які упізнають винуватця або транспортний засіб, повідомити за телефоном сто два або ж у чергову частину ДАІ області.
Гаражних злодіїв упіймали на Прикарпатті. Щоб заробити легких грошей, двоє молодих зловмисників частенько навідувалися до гаражів місцевих мешканців. Лише за кілька днів досудового слідства правоохоронці задокументували понад два десятки таких випадків. Злочинці не гребували усім, що знаходили у приміщеннях, та все ж таки перевагу надавали двоколісникам – велосипедам та скутерам. Затримали крадіїв на гарячому.
На сьогоднішній момент у нас є вже речові докази і доведена їхня вина більше, ніж двадцяти крадіжках з проникненням в приміщення, гаражні приміщення громадян, де є вже вилучені речові докази, вилучені речі. Ну, в більшості це є велосипеди, так як вони пояснювали, що саме простіше їх в подальшому збувати.
Як з'ясували правоохоронці, дев'ятнадцятирічний франківець та його неповнолітній спільник проникали до чужих гаражів за допомогою відмичок до воріт та інших підручних засобів. Викрадені речі одразу ж збували на ринки чи знайомим.
Збували десь, ну, на ринку і там серед знайомих. Ну, безпосередньо у нас є вже на сьогоднішній день інформація щодо одного із скупщиків, такого, скажімо, самого більшого, куди вони найбільше речей здали і куди, де зараз було, він закінчився обшук, де вилучили основну, там, основну кількість викрадених речей саме цього чоловіка. Це житель прилеглого району.
Наразі обоє зловмисників знаходяться під вартою. Водночас міліціонери перевіряють їхню причетність до аналогічних злочинів.
Батальйон міліції спеціального призначення «Івано-Франківськ» – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні «Івано-Франківськ» від чотирьох тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон сімдесят дев'ять нуль два двадцять, код Івано-Франківська нуль три сорок два. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
Шестеро травмованих внаслідок Д Т П у мікрорайоні Пасічна. Маршрутний автобус протаранила вантажівка, яка рухалася зі сторони Калуша. Автобус від удару відкинуло на електроопору. В аварії серйозно постраждав водій маршрутного автобуса. Його з переломом ноги доставлено до лікарні.
Перелом е, кісток гомілки і закрита черепно-мозгова травма, і рвані рани е, голови.
Ще п'ятеро пасажирів травмовані й перебувають в лікарні на обстеженні. За попередніми даними ДАІ, водій вантажівки не пропустив автобус, який виїздив на перехрестя на зелений сигнал світлофора з автостанції. За версією водія вантажівки, у машині відмовили гальма.
На перекрестці включається в мене жовтий світ. Я не по тормозах не можу стати. Бачу, на цій, з правої сторони маршрутка йде. Я по сигналу.
Попередньою версією, водій автомобіля, грузового автомобіля не справився з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху, не зміг втримати фуру на перехрестку, допустив зіткнення автобусом, який по інерції запустив зіткнення з Маздою і опинився на тротуарі. Попередньо винуватцем даної дорожньо-транспортної пригоди є водій автомобіля фури.
Ветерани прикарпатської міліції розповіли про найбільш резонансні злочини за останні п'ятдесят років. Нещодавно в обласному управлінні міліції презентували збірку художньо-документальних оповідей «Поїздка під дулом пістолета». Це є продовженням книги ветеранів міліції Ігоря Голинського та Михайла Березовського. Автори збірки розповіли правоохоронцям короткі відомості про зміст виданої книги.
В цій книжці зібрані найбільш резонансні злочини, скоєні на території області за останні роки. Ну, за останні це п'ятдесят років. Ми так взяли, що було приємно почитати і ветеранам, які сьогодні є на пенсії, там, що відбувалося в сімдесятих роках, як, як розкривалися злочини.
До книжки увійшли шістдесят три оповіді. Це є документальні оповіді на матеріалах справи, на, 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 значить, на спілкуванні з працівниками, оперативними, слідчими працівниками. Значна частина – це є розкриття найбільш резонансних злочинів за період незалежності України. І в кожному такому випадку проявлявся завжди високий професіоналізм, самовідданість, мужність, самопожертва. І ця книга, ці розповіді є даниною нашої, так би мовити, поваги до цих людей, до їхньої мужньої професії.
Голова Івано-Франківської обласної організації Асоціації ветеранів Ем Ве Ес України Володимир Коваленко також привітав своїх колег, котрі володіють творчими здібностями. Він подарував їм недавно презентований збірник своїх пісень.
Мені приємно те, що е, Михайло Йосипович і е, Ігор Голинський, це вже друга їхня е, книжка. І в цій книжці е, в самі такі моменти е, Із свого життя, із свого дійсно життя. Повірте, що зараз переглядаємо ті книжки, переглядаємо ті буклети, десь когось, може, забули, дивимося, моментом взяли, а там та фотографія, там про людину написано.
Від імені всього особового складу працівників Прикарпатської міліції керівник У М В С в області, полковник міліції Віктор Шкутов висловив вдячність авторам збірки за ідею та наполегливу роботу, присвячену працівникам органів внутрішніх справ краю.
Робота ця дуже потрібна, оскільки міліцію завжди сприймають як такий каральний орган. Ось, але треба освітлювати і позитивні моменти. А наша задача зараз допомогти авторам розповсюдити її, так, донести до кожного працівника інформацію, яка є в ній, ну і загалом до жителів нашої області, до громадськості.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ України запрошує на навчання. Набір проводиться за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямками правознавство та правоохоронна діяльність за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися на Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. Для абітурієнтів, які бажають навчатися за державним замовленням, обов'язковою умовою є проходження медичної військово-лікарської комісії в закладі охорони здоров'я У М В С в області. По завершенню навчання випускникам вручають дипломи зразка Національної академії внутрішніх справ України, а курсантам гарантується працевлаштування в органах внутрішніх справ. Контактна інформація: місто Івано-Франківськ, вулиця Національної гвардії, три. Телефони п'ятдесят два тридцять два сорок три, п'ятдесят два шістдесят один тридцять три, а також сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.